Отже, ну, як вже сказав Анатолій, я є головним редактором журналу "Власний бізнес плюс франчайзинг". Також у нас є портал франшиз «Власбізнет», також телевізійна програма "Власний бізнес", тобто постійно цікавимося тематикою франчайзингу, спілкуємося з франчайзерами, з франчайзі, вишуковуємо щось нове. Тому, власне, така загальна, можливо, тема дуже звучить так, особливості розвитку франчайзингу в Україні. Ну, а я сподіваюся, що буде цікаво. Не знаю також, чи люди, які зібралися, там, наскільки вони добре вже акули франчайзингу, скажімо так, чи навпаки тільки почали цікавитися цією тематикою. Сподіваюся, що кожен знайде щось цікаве. Зрештою, також буде час для запитань, можливо, якщо якусь тему я не підніму, тоді, можливо, можна запитати, тобто постараюся відповісти. Отже, я починаю ніби як з негативу, так, тобто, щоб потім позитив був, так, щоб не навпаки. Тому є певні загрози, проблеми, так, тобто, ну, загрози є загальні, так, тобто там макроекономічна ситуація в країні зараз не дуже добра, там девальвація, рецесія, низька купівельна спроможність населення, так, це все впливає на франчайзинг, тому що і багато, тому що це малий і середній бізнес переважно, так, і малий і середній бізнес найбільше страждає, власне, від якихось таких речей. Є законодавчі проблеми, так, тобто ми знаємо, що в нас в законодавстві немає такого поняття, як франчайзинг, так, тобто, якщо за кордоном там десятки законодавчих актів регулюють франчайзинг, то в Україні немає навіть банального закону про франчайзинг, тому більшість підприємців користуються договорами комерційної концесії, так, тобто, ну, це трошки інший насправді договір, тому є своя специфіка, так, тобто через це є певна незахищеність, так, тобто багато франчайзерів відчувають себе незахищеними, і франчайзі відчувають себе незахищеними у відносинах з франчайзерами. Але ці законодавчі проблеми є, тобто і про них потрібно пам'ятати. Ну і інтелектуальна власність, той самий бренд і так далі. Ми розуміємо, що в Україні теж з цим є певні проблеми, ну а це прямо безпосередньо впливає на розвиток франчайзингу. Так? Ну, високі ставки кредитування, важкість доступу до фінансування теж є проблемою розвитку франчайзингу. По суті, зараз загалом мало дають кредити. Ну, один банк, напевно, в Україні тільки має спеціалізовану програму кредитування франчайзерів, франчайзі, точніше, це є UniCredit Bank. Так? Тобто, але також там не кожен франчайзі може отримати кредит, а лише для і певний список є акредитованих франшиз. Ну, він постійно поповнюється, ну, але небагато, насправді, це може 20-25 франшиз, так? Тобто, під які можна отримати цей кредит. Ну, і це тільки один банк. Так, ну, але я написав про ці 3F, так, тобто загалом переважно все-таки доступ до фінансування в малому і середньому бізнесі отримують з 3F, так, це в Америці так називається, 3F англійською, так, тобто це або Friends, family and fools, так? Тобто це або друзі, або сім'я, або дурні. Так? Ну, переважно в малому середньому бізнесі так є, тобто що ми отримуємо гроші або від друзів, або від сім'ї, або ми когось забрали ці гроші якимось чином. Ну, але це, ну, це не значить, що це погано, так, що ми хотіли бути, що ми хочемо бути шахраями. Я маю на увазі, що ми просто хочемо чимось займатися, і хтось нам допоміг цим займатися. Приносить воно прибуток, не приносить. В малому середньому бізнесі дуже часто ми працюємо, багато хто працює з невеликим прибутком, так? Тому, можливо, це слово fools є, так? Ну і ми знаємо, що в малому середньому бізнесі дуже багато бізнесів закриваються там, в перший рік, грубо кажучи, своєї діяльності. Ну, і це так є всюди, і не тільки в нас, і за кордоном. Ну і дуже часто, коли ми десь навіть на сайтах різноманітно читаємо про франчайзинг, ми переважно читаємо тільки про те, скільки нових точок відкрилося там того франчайзера в році, але ніколи не пишуть, скільки закрилося. Повірте, франчайзингових об'єктів закривається дуже багато. Тобто відкривається трошечки більше, звичайно, ну, в два рази більше, напевно, так? Тобто, але закриваються вони. Ну, це вже залежить може залежати і від франчайзі, і від франчайзера, і від певних об'єктивних чинників. Ну, про це, можливо, трошки пізніше поговоримо. Ну, також загроза, проблема – це от наявність якісних торгово-розважальних центрів. Тобто, ну, все залежить від франшиз. Тобто, але дуже велика кількість франшиз розвивається саме в торгових центрах. Тому для багатьох франшиз їхній розвиток напряму залежить від наявності цих от майданчиків, цих от торгових центрів, де можна розміщатися. Ну, не раз спілкуючись з франчайзерами, вони кажуть, дуже хочемо війти. Ну, це було раніше трошки, зараз, напевно, у Львові вже є нормальні торгові центри, але років це було, може, 3-4 назад. Вони казали, дуже хочемо війти у Львів, а у вас нема жодного нормального торгового центру. Ну і бізнес-освіта, так, тобто це також та річ, яка у нас, напевно, страждає. Я, крім того, що в журналі працюю, ще також і в освіті трошки працюю, так, тому я це добре знаю. Тобто в нас якраз освіта зовсім без ухилу на бізнес, так, тобто в нас змалку не вчать бути бізнесменами, нас вчать, напевно, бути найманими працівниками швидше. І це проблема, ну, для франчайзингу загалом. Ну, але є можливості, є перспективи, я вважаю, що вони дуже добрі. По-перше, це низька конкуренція. Тобто це, напевно, дуже багатьох здивує, як у нас низька конкуренція, а той, хто десь працює, скаже, та у нас конкуренція зовсім не низька. Але з точки зору, наприклад, якщо порівняти Ситуацію в Європі, у нас дуже низька конкуренція. Тобто це скажуть всі, хто працює там, наприклад, європейські бренди, я маю на увазі там, ну, чи одягу, чи ресторанні навіть, вони скажуть, у вас дуже низька конкуренція. Ну, тобто кількість, наприклад, метрів квадратних магазинів на мешканця в нас менша, ніж в Європі. Кількість посадкових місць в ресторанах, не знаю, як у Львові, звичайно, але по Україні значно менше, ніж в Європі. Тобто конкуренція є низька. Ну і саме тому ми спостерігаємо картину, яку спостерігаємо, що ті самі магазини в Україні продають, наприклад, одяг дорожче, ніж в Європі, так? Тому що конкуренція, вони вважають, що низька. Той самий Макдональдс, чому він ще жодного закладу не відкрив по франчайзингу, тільки власні заклади. Вони кажуть, конкуренція низька, все чудово, наразі ми відкриваємо власні заклади. Пізніше, коли ринок насититься, нехай, як кажуть, дерзають франчайзі. Так? А зараз вони вважають, що ситуація ще низькоконкурентна. Є багато незайнятих галузей. Насправді франчайзинг в світі, в Європі розвивається, напевно, у всіх галузях, які тільки можна придумати. Так? Це і послуг, і бензин, і, ну, автозаправки, і банки, і ну, фактично все, від автомийки до магазину, будь-який бізнес, по суті, там Кока-Кола, пиво, це так, виробництво пива, наприклад, це також по франчайзингу, так розвивається. Відповідно, у нас ще в багатьох галузях немає франшиз або немає активних франшиз. Тому це перспектива для розвитку франчайзингу. Ну і тут вже суто цифра, так, тобто в нас оборот франчайзингу це 2-4% від загального ВВП в країні. Так, за кордоном в деяких країнах це сягає 40%. Так, тобто, ну, насправді перспектива до зростання дуже велика. Найбільш розвинуті в Україні види франчайзингу – це товарний франчайзинг, тобто де є виробник і по суті дилер франчайзі. Ну, це переважно там магазин одягу, це класичний приклад товарного франчайзингу. Не всі франшизи так розвиваються, але дуже часто франчайзер є ще й виробником цього одягу. І йому не так цікаво там заробити на паушальному внеску чи на якомусь роялті. Їм основне, щоб в них купував франчайзі товар, ну, чи брав під реалізацію, чи купував, це вже інше питання. Тобто, по суті, таким чином він розвиває дилерську схему. І це, з цього франчайзинг, по суті, і починався. Так? Тобто, якщо ми говоримо про історію франчайзингу, ну, багато хто вважає, що першим франчайзером була Ісаак Зінгер, так, ці швейні машини Зінгера, коли він зрозумів, що йому складно організовувати магазини по всій країні, щоб продавати свою продукцію, складно сервіс робити по всіх Сполучених Штатах Америки, так, і він почав франчайзинг. Тобто він був виробником швейних машин, і його цікавило збут цих швейних машин по Україні. Тобто це по країні. Тобто це класичний товарний франчайзинг. І сфера громадського харчування також франчайзинг дуже активно в Україні тут розвивається. Слабше трохи розвинутий сервісний франчайзинг у нас в країні, так, тобто це послуги різноманітні, ну, все-таки слабше порівняно з цими сферами. І виробничий франчайзинг – це коли Це коли франчайзі також щось виробляють по ліцензії. Ну, насправді досить слабо розвинутий. Хоча, ну, можемо сказати, що там і ці пивні фабрики, Сан Інбев, Карлсберг, вони це франчайзинг. Тобто, ну, можливо, він не називається франчайзингом, але це зараховують також до франчайзингових схем. Чи Coca-Cola, чи Pepsi, тобто це виробництво по ліцензії, це франчайзинг. Так? Тобто, ну, але він слабше розвинутий. Це тільки декілька от таких міжнародних корпорацій, які я назвав, і по суті все. Найпопулярніші в нас франшизи — це до 20 тисяч доларів США інвестицій, щоб ми вклалися. Так? Ну, це відповідно якісь такі невеликі площі. Стрітфуд, турагенція, острівець якийсь в торговельному центрі. Так, це найбільш ходові франшизи в Україні. І окупність там до 1,5 року. Це десь приблизно те, чого, ну, що зараз найбільш популярно в Україні. Структура ринку, я написав, що в Україні є від 200 до 1500 франчайзерів. Ну, це залежить від класифікації, як рахувати. По-перше, є різні франчайзингові схеми, дехто це називає партнерські схеми, агентські відносини, вендингові мережі, дилерські схеми. Ну, наприклад, в сфері АЗС, так, це називається джобінг, так, чи джоберські схеми, а багато хто це зараховує до франчайзингу. І нарешті я написав MLM, тому що оцей багаторівневий маркетинг також багато хто зараховує, ну, залічує до франчайзингу. Крім того, незрозуміло, чи рахувати кількість франчайзерів чи кількість торгових марок, тому що може бути одна компанія, яка розвиває там 7 мереж магазин одягу різних, так, тобто під різними брендами. Відповідно, це 7 франшиз чи це один франчайзер, тобто, ну і так далі. Тому цифри можуть бути дуже різні. Так? Крім того, є активні і неактивні франшизи. Дуже багато є компаній, які заявили, що ми розвиваємось по франчайзингу, всюди є інформація на сайті, на порталах франчайзингу, але насправді в них жодного франчайзі, вони цим не займаються, але десь задекларували. Рахувати таких франчайзерів, не рахувати, ну, питання, так? Ну і от там десь в відсотковому відношенні, напевно, це 55% це десь громадське харчування, 35% це десь торгівля, і решта це послуги, виробництво 10%. Це не за товарообігом, це за кількістю, так? Тобто за товарообігом, напевно, було б трошки інакше картина. Чому франчайзинг? Чому варто це вибирати? Ну, перше, це бренд, так? Тобто, якщо для франчайзі, то, ну, це швидше я десь складав ці пункти для франчайзі, не для франчайзера, так? Тобто, відповідно, ну, по-перше, це придбання бренда. Але я поставив також і знак питання, тому що чи завжди ту франшизу, яку ви купуєте, чи завжди вона є брендом, так? Тобто, чи дійсно це той бренд, який знають користувачі, і вони обов'язково прийдуть і в вашому місті, стануть клієнтами вашими і в вашому місті. Це не завжди так. Ну, випробувана методика ведення бізнесу, це теж корисно, тобто, так, ну, тобто у франчайзингу ми вже не наступаємо, не набиваємо власних гуль дуже часто через те, що хтось їх вже набив і нам сказав, що туди не йдіть, тому що там яма. Так?
Ну, постійне консультування і навчання. Франчайзер зацікавлений, так, в успіху своїх франчайзі, тому що він отримує від них щомісячні якісь оплати, так, тому це також є плюс для франчайзі, оскільки з'являється ще одна людина, яка зацікавлена в тому, щоб його бізнес розвивався. Ну і кращі ціни, тобто дуже часто франчайзер, оскільки він ніби може дешево закуповувати гуртом, чи якесь обладнання, чи товари, чи сировину, ну, залежно який це бізнес, так? Тобто він закуповує це все для всіх франчайзі деколи, так? Ну, за рахунок цього можна мати кращі ціни, так? За рахунок більшого обсягу закупівлі. Але не треба забувати про те, що за все потрібно платити. Тобто, коли ви купуєте франшизу, за це потрібно платити. Є вступний внесок, є щомісячні певні відрахування. Так, це вже ніби як до мінусів для франчайзі, так? Ну, але перед тим ми сказали, за що він це все платить, так? Ну, не забувайте, також треба, що франчайзі не має права вести бізнес на власний розсуд, так? Тобто він має у всьому дотримуватись того, що йому каже франчайзер. Ну, для когось це комфортна схема, тому що він знає, довіряє франчайзеру і думає, так, він, напевно, краще знає. Для когось це може бути дискомфортна схема, так? Тобто він хоче по-своєму робити. Таке теж може бути. Ну, напевно, для такої людини франчайзинг це не для нього. Постійний контроль. Тобто, ну, треба розуміти, що над вами ще буде контроль якимось. Тобто ви ніби власник свого бізнесу, але ви маєте контролера, так, який вам допомагає і контролює через це. Ну і треба не забувати, що попри те, що франчайзі дає напрацьовану схему, навчає ваш франчайзер дає напрацьовану схему, навчає ваш персонал, дає вам відомий бренд, все одно бізнесом треба займатися. Тобто франчайзі, який купив ніби готовий бізнес, все одно повинен цим бізнесом займатися. Так? Тобто переважно дуже рідко може бути успішний бізнес, коли ви по суті цим не займаєтесь. Так? Тобто купили франшизу і думаєте, що все буде працювати. Все одно, і коли вас нема, ваш персонал не буде настільки мотивований, ну і так далі, тому подібне. Тобто ним потрібно жити і займатися. На що варто звернути увагу при купівлі франшизи? Так? Ну, по-перше, треба визначитись сферою бізнесу. Питання в тому, чи вибирати ту сферу бізнесу, яка дає найбільше грошей, ну, я написав любов чи гроші, так? Тобто та сфера, яка, напевно, найприбутковіша, чи та, яку ви любите. Ну, скажімо, ми дуже багато спілкуємося, як журналісти, з власниками бізнесу, з успішними бізнесменами. Ну, основна порада, яку каже кожен, тільки іншими словами, але кожен. Коли запитати, дайте пораду, там, молодь, коли ми питаємо, дайте пораду молоді, яка мріє про власний бізнес. Вони кажуть, треба займатися тим, що ви любите.
Те, що є ваше хобі, те, від чого ви отримуєте задоволення. І з часом це почне приносити гроші. Тому, напевно, все-таки любов. Так? Тобто, якщо ви, наприклад, ходите в костюмах постійно, навряд чи варто відкривати магазин джинсового одягу, насправді. Тобто, ви не будете розуміти цього ринку, вам це не буде близьке. А якщо не любити, то воно не буде давати результату. Швидше за все, в більшості випадків. Особливо в малому та середньому бізнесі, так, де власник має всім займатися. Ну, потрібно, звичайно, дослідити ринок, потрібно, важливо визначитися своїм бюджетом. Так? Ну, це, напевно, перше, тобто ви повинні зрозуміти, скільки ви хочете вкласти. Так? Чи ви свої гроші вкладаєте, чи в когось позичите, але потрібно визначитися, який же бюджет, і вже від цього виходити при виборі франшизи. Напевно, неправильно є вибрати франшизу, а потім думати, де ж ці гроші взяти. Так? Краще визначитися з тим, якою сумою ви готові ризикувати, якою сумою ви готові вкласти. Спершу, а потім вибирати франчайзера. Ну і далі потрібно збирати про нього інформацію, так? Там, перевірити різноманітні документи. Це нормально, коли ви приходите до франчайзера і починаєте його розпитувати. Сказати, покажіть мені такий документ, що ви зареєстрували свій бренд, що ви зробили те-то, те-то, так? Тобто зрозуміти його концепцію розвитку. Є різні концепції, насправді хтось ставить на відкриття власних точок більше, ніж франчайзингових, хтось ставить на відкриття франчайзингових точок більше, ніж власних. Ну, дуже по-різному буває. Хтось ставить пріоритет на розвиток таких регіонів чи таких населених пунктів. Це потрібно враховувати. Тобто розпитайте, яка концепція розвитку. Якщо це успішний франчайзер, він знає цю концепцію, він вам представить її, доведе, що вона краща. Також позитивний та негативний досвід. Запитайте про це франчайзера. В тому числі про негативний досвід. Якщо франчайзер нормальний, він обов'язково розкаже про свій негативний досвід. Тому що, напевно, в кожного франчайзера, якщо він не тільки от почав розвиватися, є негативний досвід, є закриті точки. Запитайте, чому вони закрились, через що. Найкраще поспілкуйтеся з іншими франчайзі. І, можливо, навіть з тими, які закрились. Франчайзер мав би дати вам контакти цих франчайзі. Якщо він вважає, що з його сторони все було гаразд, все нормально, то він би мав дати контакти і тих франчайзі, які припинили співпрацю. Поговоріть, чому вони припинили, де є ці франчайзі, чи є вони взагалі, так? Це треба поїздити, це треба подивитися, так? Тобто, якщо ви вже купуєте франшизу, платите комусь гроші за вхід в мережу, це треба подивитися, треба вивчити. Можна почитати в інтернеті, насправді зараз, напевно, будь-який негативний досвід десь випливає все-таки в інтернеті. Також важливо подивитись, наскільки франчайзер до вас уважний, наскільки він вам задає багато питань, висуває серйозних умов, чи він погоджується на все, що ви йому кажете, чи він відстоює якусь свою позицію. Якщо він задає вам багато питань, відстоює свої принципові моменти, значить він серйозно, напевно, підходить до бізнесу. Значить є якісь принципові моменти, в яких він впевнений, що саме так має бути. Тобто, значить, йому не байдуже до того, що буде з вашою франшизою. Тобто, якщо франчайзер вас починає, грубо кажучи, вантажити, це добре.
Ну і ще є питання, є паушальний внесок і роялті, так? Тобто, ну, паушальний – це вступний внесок, так? А роялті – це якісь що періодичні відрахування. Також важливо подивитись на співвідношення цього, якщо ви вибираєте серед кількох франшиз. Високий паушальний внесок і низьке роялті – це швидше, це може бути деколи, ну, це може бути так підозріло, так? Добре, коли є невеликий паушальний внесок, порівняно невеликий, і велике роялті. Це значить, що франчайзер розраховує з вами довго працювати і постійно періодично отримувати свій відсоток від вашого виторгу, і значить він буде більше зацікавлений в вашому великому виторгу. Так? А коли маленький роялті і високий паушальний внесок, ну це франчайзеру головне продати вам франшизу, а далі і так нічого не заробимо. Так? Тобто, ну, важливо звернути увагу на співвідношення вступного внеску і періодичних платежів. Ну і питання, є нові, є старі франшизи. Нова деколи добре, тому що це новизна, так? Тобто ви приносите щось нове. З іншого боку, це ризик, так? Чи це нове буде цікаве людям. Ну і також питання вартості. Стара франшиза дуже часто буде коштувати дорожче, нова, можливо, буде дешевше цей паушальний внесок, ну бо бренд ще коштує менше, так? Але питання того, при старій франшизі може бути таке, що просто вона себе вже вичерпала навіть не в плані часу, а в плані місця, так? Тобто дуже часто вже забагато об'єктів відкрито, так? І, по суті, майже нема де відкрити ще новий об'єкт під цим брендом. Тобто, наприклад, там, чи картопляна хата, чи, ну, чи швидше Челентано, вони дуже часто кажуть, ми вже не бачимо місць, де можна ще відкривати Челентано. Тобто вже ми не настільки зараз зацікавлені в продажі франшизи, ми підтримуємо існуючий бізнес, можливо, якийсь рестайлинг будемо робити, різні формати.
Ну, вони планують робити зараз же ж Челентано, так? Рестайлінг все.
Рестайлинг, там буде кілька форматів, там ресторан, ну, це вже таке питання. Тобто, ну, такий ж якийсь такий рестайлинг вони планують. Але щодо нових франшиз, вони кажуть, насправді можна ще десь втиснути, але чи це буде аж настільки добре, тому що там вже є не так далеко інші Челентано, тобто краще ми займаємося на тому, щоб якнайбільше продавати в існуючих закладах, і тоді все буде гаразд у нас. Так? Ну і завжди треба думати про відступ, так? Тобто мало що може бути, можливо, відносини з франчайзером не складуться. Треба подумати, що буде, якщо ви вирішите припинити з ним стосунки. По-перше, це все має бути прописано в договорах і так далі. По-друге, ви для себе повинні розуміти, що ви будете робити з тим приміщенням, чи ви будете продовжувати той бізнес там під іншим брендом, чи не будете. Ну і так далі. Що ви будете робити з вивісками, ще чимось, ну не знаю, з формою, з інтер'єром. Ну, для себе треба розуміти, що якщо не вийде, так? Тобто, ну, завжди треба знати, де вихід, завжди треба зарезервувати шлях до виходу.
А є також таке поняття, як мастер-франшиза, так? Це представник франчайзера на певній території, так? Тобто, коли ви можете бути ніби як субфранчайзі, так? Тобто, з одного боку, для франчайзера основного ви є франчайзі, але ви можете також продавати франшизу на своїй території, там, в своєму місті, чи в своїй області, чи в своїй країні, це по-різному може бути, так? Ну, тут вища вартість, але ви можете отримувати прибуток, продаючи іншим франшизи, чи відкриваючи на цій території своїх багато закладів, так? З іншого боку, дуже часто майстер франчайзинг – це коли на український ринок виходить якась іноземна франшиза, так? Ви можете стати насправді майстер франчайзі цієї франшизи. І я задаю запитання, чи варто купувати іноземну франшизу. Це також питання не далеко не однозначне, так? Тобто, тому що є багато іноземних франшиз, насправді, які хочуть вийти на ринок, є багато іноземних франшиз, які не хочуть, а українські франчайзі хочуть, щоб вони вийшли. Так? Тобто, насправді є питання яке? Тобто, я би радив звертати увагу, чи є власні точки у франчайзера, будь-якого, чи українського, чи іноземного, чи є власні точки. Якщо є власні точки, це, по-перше, питання того, що це він відпрацьовує різні нові технології на цій власній точці. Крім того, якщо щодо іноземної франшизи ми говоримо, переважно правильна іноземна франшиза на початку відкриває власний об'єкт і на ньому тестує, я пишу, різні смаки. В різних країнах, наприклад, різний одяг купують. Ну, це зовсім різний, насправді. Так? Тобто франчайзери з одягу, які заходять в Україну, кажуть, ну, це зовсім не той одяг, який в Росії, зовсім не той, який в Польщі, зовсім не той, який в Сполучених Штатах Америки, зовсім інакше. Каже, ми відкриваємо власний об'єкт для того, щоб протестувати, який одяг купують українці. Тоді можна продавати франшизу, коли ви це протестували. Так? Якщо франчайзер не має власної точки, не знаю, чи варто купувати цю франшизу і самому це тестувати довго і нудно. Так? Є питання також логістики. Якщо в нього немає власної точки ще в Україні, ну в нього ще нічого не налагоджено тут. Він, наприклад, це може бути польський франчайзер, який супер розвивається в Польщі, хоче в Україну вийти, але ж в нього в Польщі все налагоджено. А як він в Україну буде цей товар, наприклад, доставляти? Чи як якесь обладнання він сюди привезе? П'яте, десяте. Тобто, якщо немає власної точки, це є певний ризик. Також є питання до реноме франчайзера. Багато франчайзерів, ну, наприклад, такі, я говорю про великих монстрів, Subway, так, наприклад, так, тобто яких всі давно чекають в Україні, так, ну, може, знаєте, це американська така франшиза фастфуду, напевно, так, тобто, ну, це, можливо, один з найбільших франчайзерів у світі, тобто це десь рівень Макдональдса, можливо, вище. І Я знаю особисто багатьох людей, які дзвонять, їздять, пишуть в цей Subway, дуже хочуть відкрити в Україні. Subway не хоче. По-перше, каже, що ну, це вже інше питання, що ринок малий, законодавчі проблеми, але інше, що вони кажуть, ну ми можемо дати вам франшизу, але ми переживаємо про своє реноме. Ми наразі вашим ринком не займаємося. Відповідно, що ви будете робити, нам буде контролювати складно. Ми не хочемо, щоб ви прогоріли, і через це постраждало наше реноме. Треба дивитися, як, власне, іноземний франчайзер ставиться до свого іміджу. Так, тобто, якщо він вам продає ту франшизу і пробуєте там в Україні щось робити, ну, швидше за все, він не дбає про своє реноме і навряд чи це добра франшиза в такій ситуації. Якщо, звичайно, бувають схеми відкриття, коли власних точок франчайзера, і ви розвиваєте ніби мережу з нуля в Україні. Але процес підготовки і переговорів в таких ситуаціях насправді може тривати і 3, і 4, і 5 років. Це постійні ознайомлювальні поїздки, їх сюди, вас туди, переговори і так далі, і тому подібне. Тобто не дивуйтеся з іноземними франчайзерами, якщо ви з ними почали переговори і це вже триває 3 роки, це нормально. Це означає, що вони серйозно до цього підходять. Тобто, звичайно, що в Україні не звикли вести бізнес так і так далеко планувати, так, ну, але за кордоном так звикли робити. Тому, якщо ми говоримо, тут я вже підняв питання просто іноземної франшизи, тому що навіть в тому самому Львові це, напевно, деколи актуально, тому що є багато поляків, польських франшиз, які от там десь думають, а може ми у Львові тут ще відкриємо якусь точку. Тому це от на що варто звернути увагу, коли ми говоримо про іноземні франшизи. Ну і в мене все. Тому дякую за увагу. Якщо є запитання, то готовий відповісти.